Прем'єр-міністр Ізраїлю заявив, що цього тижня скличе військово-політичний кабінет, щоб ухвалити подальші дії щодо сектора Гази. Про це він повідомив після провалу непрямих переговорів з Хамасом про припинення вогню. США пропонували укласти 60-денне перемир'я, щоб доставити до анклаву гумдопомогу. Також планували обміняти половину ізраїльських заручників на палестинських в'язнів. Водночас під час візиту до Ізраїлю спецпредставник США з питань Близького Сходу Стів Віткофф заявив, що працює з ізраїльським урядом над планом, який покладе край війні в секторі Гази. Але офіційні особи Ізраїлю висувають різні ідеї, зокрема розширення наступу та часткову анексію зруйнованого війною анклаву. Водночас ізраїльський 12-й телеканал, посилаючись на представника канцелярії прем'єра, повідомив, що Нетаньягу схиляється до розширення наступу та захоплення всього сектора Гази. Згідно з повідомленням Радіо армії Ізраїлю, командувач Збройних сил дедалі більше невдоволений тим, що називає відсутністю стратегічної ясності політичного керівництва. Представник Цагалу відмовився це коментувати, але заявив, що армія має різні способи боротьби з терористичними організаціями. Хамас не раз заявляв, що не складе зброї, проте, зі слів трьох представників цієї організації, вони готові відмовитися від управління сектором Гази на користь безпартійного уряду. Водночас Хамас наполягає на тому, щоб після війни анклавом керували палестинці, а не інші держави.